А хочу вам сказати про ем, Майка Джонсона. Це є спікер Палати представників нижньої. Це той, який, пригадуєте, нам тормозили допомогу минулого року на шість-сім місяців, коли ніяк не могли проголосувати шістдесят один мільярд допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню там і мексиканським проблемам на кордоні. А що відомо, вийшов цей Майк Джонсон і каже, що м- Конгрес не буде розглядати законопроект про нові санкції проти Росії, доки не сплине час ультиматуму, який висловив Росії американський президент Дональд Трамп. Про це заявив спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон, передає видання Reuters, агенція. Цитую: «Я думаю, що Палата представників і Сенат погоджуються, що, враховуючи, що Білий дім дав цей термін у п'ятдесят днів, нам потрібно дозволити головнокомандувачу адміністрації, міністру оборони та Пентагону зробити те, що вони збираються робити. І ми побачимо, як це буде». Як зазначає Reuters, деякі члени Конгресу продовжують наполягати на жорсткіших санкціях проти Росії.